Привіт, це огляд потужної портативної зарядної станції від всім відомого світового бренда EcoFlow. Зустрічайте EcoFlow DELTA три тисяча п'ятсот. Та зараз я вам все детально про цю портативну зарядну станцію розповім та покажу з усіма детальними тестами. Починаємо. EcoFlow DELTA три тисяча п'ятсот отримала схожий дизайн з усією лінійкою Delta з двома ручками по бокам. Виконано все з дорогого пластику, збірка на висоті. На лицьовій панелі в нас інформативний дисплей, який показує усю потрібну нам інформацію. Також під дисплеєм ел і ді-індикатор стану коннекту станції зі смартфоном, а також шість ю ес бі виходів, чотири ю ес бі ей та два ю ес бі сі до ста ват. Кнопка вмикання та вимикання ю ес бі виходів і нижче більша кнопка, яка виконує дію вмикання та вимикання станції. На правій частині станції роз'єм підключення додаткової батареї, а також вентиляційні отвори. Зліва в нас вентиляційні отвори для виходу теплого повітря зі станції. Позаду чотири розетки, в моєму семплі саме такого універсального формату, але в Україні офіційні продажі саме з нашими європейськими розетками. Також тут кнопка вмикання та вимикання розеток. Знизу прикурювач дванадцятивольтовий та кнопка вмикання та вимикання прикурювача, а також тут ще два виходи ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один. Зверху під кришкою в нас розмістилися два порти для зарядки самої станції, центральний вхід для заряджання від кабелю змінного струму, який йде в комплекті постачання, лівий порт для заряджання від сонячної панелі чи від автомобіля, та справа в нас кнопка для захисту від перенавантаження. По бокам в нас ручки для зручної переноски станції. Вага станції, до речі, шістнадцять з половиною кілограм. Щодо технічних характеристик станції, то вони наступні. Ємність тисяча п'ятсот тридцять шість ват годин, тип батареї LiFePO чотири з заявленими циклами заряджання до трьох тисяч раз. Номінальна потужність тисяча вісімсот ват, пікова потужність до двох тисяч чотирьохсот ват за допомогою технології X-Boost. Станція видає чисту синусоїду, ю ес бі сі порти видають до ста ват Power Delivery і ю ес бі ей порти до дванадцяти-вісімнадцяти ват максимум. Автомобільна розетка прикурювач до ста двадцяти шести ват, порти ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один до тридцяти шести ват. Також станція може працювати в режимі Д Б Ж, джерела безперебійного живлення. Це коли сама станція завжди підключена в розетку, а в станцію ви підключили, наприклад, ваш комп'ютер. І перемикається це все під час вимкнення світла дуже швидко, за п'ятнадцять мілісекунд. Тобто під час вимкнення світла ваш комп'ютер не встигне навіть і погаснути, а буде працювати вже від станції. Це я перевірив і це дійсно працює. Шум станції до тридцяти-сорока п'яти децибел в залежності від навантаження, і у підсумку станція по суті і не шумна. Вологозахист заявлений ай пі п'ятдесят чотири, це частковий захист від пилу та повний захист від бризок води з будь-якого напрямку. Також, як я вже казав, станцію можна підключити до додаткової батареї і отримати вже до п'яти з половиною кіловат разом з додатковою батареєю. Заряджається станція від Комплектного кабелю змінного струму потужністю до тисячі п'ятисот ват, і повна зарядка в мене зайняла одну годину п'ятнадцять хвилин. І це дуже блискавичний результат. Щодо мого тестування станції, то тестував я її на своїх електроприладах з кухні. Отже, електрогриль потужністю тисяча п'ятсот ват приблизно десять хвилин розігрівав домашню шаурму і, звичайно, весь цей час гриль не працював. Він то нагрівався, потім вимикався і знову вмикався. У підсумку пікова потужність склала тисячу триста п'ятдесят ват, і станція розрядилася приблизно на дев'ять-десять відсотків.
Дев'ять чи десять?
Йдемо далі. Електрочайник потужністю тисяча вісімсот ват та об'ємом один і сім літрів. Нагрівався повний чайник приблизно сім хвилин. Пікова потужність склала тисячу шістсот п'ятдесят ват. У підсумку станція розрядилася на дванадцять-тринадцять відсотків. І ще в мене тест був з мультипіччю потужністю тисяча п'ятсот ват. десять хвилин роботи, пікова потужність склала тисячу триста сімдесят ват, і у підсумку станція розрядилася на одинадцять відсотків. І ще один тест був виключно перевірка на можливість одночасної роботи двох потужних девайсів – мультипіч плюс електрочайник сумарною потужністю три і три кіловати. І, звичайно, станція видала перенавантаження. А ось тест фен тисяча шістсот ват плюс обігрівач в режимі тисяча двісті ват, тобто сумарно два і вісім кіловати, але станція показала трішки більше двох кіловат, і вона витримала за допомогою технології X-Boost. Якось так. Звичайно, станція підключається до фірмового застосунку EcoFlow, де можна побачити багато корисної інформації в режимі реального часу. Тут є можливість дистанційно керувати станцією, не будучи близько біля самої станції. Звичайно, тут можна багато чого налаштувати під себе, оновити прошивку станції, багато чого іншого. Все для зручного experience а користування продукцією EcoFlow. Підсумок. EcoFlow DELTA три тисяча п'ятсот – це ідеальна, потужна портативна зарядна станція для базових домашніх потреб. Що особисто мені в ній сподобалося? Це можливість підключення достатньо потужної кухонної техніки, що зараз доречно, коли у вас все працює на електриці. Ця станція покриває всі мої базові потреби. Також тут достатньо базової ємності батареї, яку можна розширити за допомогою додаткових батарей вже до цікавих п'ять з половиною кіловат. А також тут, що немаловажливо, дуже блискавична швидкість зарядки, менше ніж за півтори години. Фірмовий функціональний застосунок, яким можна користуватися дистанційно, навіть не будучи вдома біля станції. А також функція Д Б Ж – це ще одна топ-фішка на сьогодні. Вона дуже потрібна і корисна під час вимкнень світла. І у підсумку, звичайно, можу рекомендувати до покупки. Посилання, де придбати в Україні EcoFlow DELTA три тисяча п'ятсот, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!